Доброго дня, шановні друзі. Зараз накришила цибульки. Хочу зварити пироги з картоплею. Вареники. Вареники, пироги е, з картоплею, але додати цибульки. То я отак нарізала дрібонько цибульки, аби вони не заважали потім ліпити. Ось. І пожарю цибульку зараз до золотистого кольору. Вона тоді така солоденька, смачненька. Шановні друзі, ось у мене цибулька піджарена. Бачите, у неї колір такий золотавий, не має коричневого, тому що коли вона буде коричнева, то це виглядає, вона буде гір- гірчити. Трошечки буде гіркота. А так, вона така смачна, солоденька. І ось моя картопля. Я добавлю цієї цибульки в картопельку. Ось. Перемішаю. І оце така буде начинка для моїх вареничків. Бачите, вона така буде насичена. Може, я трошечки ще вершкового масла добавлю. Ось. А може, олійки звідси з-під цибульки. Бачите, вона не пережарена, така гарненька, гарненької структури. Отак. А цибуля на, вігні... на вогні. Що ви думаєте? От бачите, доходить. Вона не на вогні, я вже виключила, але олійка то гаряча. Ось, це треба в другу сторону. Так що буде, будемо сьогодні, може, точно зроблю варенички. Бувайте здорові!